Сьогодні всі люди на нашій землі пісні великодні співають, сердечні ці співи, великі й малі, над зоряну вись посилають. Радіє все небо і наші серця злились у єдине хваління. А радості нашій немає кінця, Христовому честь Воскресіння, о дивний, величний і радісний час. Христовому честь Воскресіння. Народних пісень поклоніння. З гріховного стану нас визволив Спас могутнім своїм воскресінням.
Я маленька овечка, в мене чисте сердечко, мій пастир Христос.
Як можу я не прославляти того, хто полюбив мене? Чи можу я не розказати, як за всіх нас віддав себе? Сьогодні свято, я радію, пісні співаю для Христа. Ісус воскрес, дав нам надію войти у славі до Отця. Тому ви, друзі, не сумуйте, звіщайте всім, Христос воскрес! В серцях своїх Його вшануйте, й хвала хай лине до небес.
Хоч ми ще діти, але знаємо, що то чоловічко із неба вас, дорослих, всіх вітає Христос воскрес. Христос воскрес. Хоч я дівчинка маленька, ото я знаю Христа. І пісні йому чудові кожен день співаю.
Сонце сяє у ясній блакиті, теплим променем цілує світ увесь, і серця для радості відкриті. Знайте, люди, що Христос воскрес. Горобці цвірінькають на дворі, то вони співають Богу честь. Позабуті сумніви і гори, бо Христос воістину воскрес.
Хоч я ще маленька, та Господа знаю, новину про нього вам сповіщаю. Радісна стала сьогодні подія, з мертвих воскрес наш любий Месія. Тому я не стану більше мовчати, нашому Богу буду співати.
На Голгофі, на Голгофі розп'ятий Месія, гріхи світу на себе він взяв, він єдина для світу надія, і з любов'ю за світ умирав. На Голгофі Месія страждає від гріхів, щоб ми вільні були. На хресті він на муках вмирає, щоб ми вічно у небі жили. На Голгофі Бог сина покинув, щоб прийняти всіх нас до небес, щоб ніхто у гріхах не загинув. Він страждав, він помер, він воскрес.
Христос воскрес, Христос воскрес, співає ліс і гори. Христос воістину воскрес і спас людей від горя. Христос воскрес, дав нам життя, ще й на безсмертя право, і повна радість і душа йому складає славу. Христос воскрес, отак і нас чекає Воскресіння, а потім буде вічний час хвали і поклоніння.
Лине пісня до небес, це радіють діти. Ради нас Христос воскрес. Як нам не радіти в цю чудову славну мить, зникне хай тривога. І ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога, про це чудо із чудес хай почують всі. З мертвих наш Христос воскрес. Веселіться, люди! Свято сьогодні святкують усі, славлять воскреслого дорослі й малі. І ви не сумуйте, радійте з нами, воскреслого Бога вшануйте словами. Прославмо у серці, прославмо устами, а також в житті прославляймо ділами.
Дякую. Ну що, давайте ще подякуємо нашим діткам. Дякуємо вам. Христос воскрес! Воістину воскрес! Я поняв, вони не збираються йти нікуди. Нормально так. Класно. Я думаю, що для багатьох з нас най- найрадісніша і найцікавіша подія сьогоднішнього служіння вже завершилась. От. Ну, але діти – це все, кажуть, так?